Зберігай рецепт булочок з чудовим ка бе же ве, від яких не так ростуть твої булочки. сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру і сто грамів рисового борошна, одне ціле яйце і один білок. Один жовток залишаємо, він нам знадобиться трошки пізніше. Додаємо одну чайну ложку розпушувача і сіль за смаком. Замішуємо тісто. Воно має бути еластичним і не липнути до рук. Розділяємо на три рівні частини, формуємо булочки, викладаємо на пергамент, можна якоїсь травички для красоти, і змащуємо тим самим жовтком, який ми залишали раніше. Трошки кунжуту і запікаємо. Якщо в духовці тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо в мультипечі двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Подивіться, які вони пухкі і дуже пористі. Додаємо салату, томатів, шинки, все, що ви любите. І просто насолоджуємось. Це дуже смачно.